Спецпідрозділ «Рейнджер». Це спецпідрозділ Сил спеціальних операцій. Це той підрозділ, який був створений з початку повномасштабного вторгнення. Це ті хлопці-професіонали, які працюють в тилу ворога. Підрозділ, який створений по стандартам НАТО. Сьогодні українська команда передає чергову партію FPV-дронів нашим бійцям, нашим героям, які кожного дня працюють в тилу ворога. Вже завтра ці FPV-дрони будуть працювати і бити ворога на Курщині. Друзі, обов'язково разом переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Дякую українській команді за допомогу, яка нам дуже зараз важлива.
Дякую.